На факультеті журналістики Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука відбулася пресконференція із Володимиром Климовим та Павлом Коритнюком. Вони – ветерани З С У, учасники рівненського спортивного клубу «Неможливого не буває», які вибороли право на виступ за національну збірну України на спортивних іграх Strong Spirit Games двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Мадриді. Розповідали про спорт, плани на майбутнє та проблеми, з якими стикаються ветерани.
Ну, почну з того, що умови потрібно, тому що більшість наших спортивних залів не має розташування на першому поверсі хоча б. Всі там другий, третій поверх, там немає ліфтів, це в основному е, сходи, і людина на кріслі колісному аж ніяк туди самостійно е, дістатися не зможе.
І я, ну, вона оплачує.
Керівник клубу «Неможливого не буває» Володимир Климов розповів, що об'єднання виникло, аби підтримати побратимів після війни. Попри травму хребта, він відновився завдяки спорту та став багаторазовим чемпіоном з адаптивних дисциплін. Павло Коритнюк після протезування також повернувся до спорту, здобув чемпіонство України з пауерліфтингу та бронзу на іграх нескорених. Обоє доводять, навіть після важких втрат можна почати нове життя. Саме тому ветерани наголошують, що для повноцінного розвитку та безпечних тренувань потрібні інклюзивні спортивні зали і тренажерне обладнання.
Ну, дуже багато тренажерів, які є е, ніби конструктором. Його склав, може звичайна людина без жодних травм поранень займатися, він виконує ті ж самі функції. Розклав, людина на кріслі колісному чи взагалі там з ампутацією, там всім може під'їхати і так само виконувати ту ж саму вправу.
Під час прес-конференції відбулося й обговорення проблем соціальної адаптації ветеранів. Йшлося і про ідею створення у Рівному реабілітаційного центру для ветеранів. Є плани щодо оснащення його найсучаснішим обладнанням. Окремо розглянуто проблему забезпечення такого закладу реабілітологами і психологами. Володимир Климов додає, команда завжди відкрита до діалогу з ветеранами. Головна мета не лише змагання, а підтримка їх ментального здоров'я, інтеграція у суспільство та допомога обрати власний шлях розвитку.
Плани у нашого клубу зараз одне стоїть план. Це реабілітаційно-спортивний простір зробити. От як ми розмовляли, що там не тільки була реабілітація, там і психологи, бо це ну, періоди різної реабілітації, але там мається бути і юридична допомога, щоб все було в одному місці, що стосується ветеранів та їхніх родин.
Анастасія Возгречко, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.